Ніч на дворі. Друзі, розмовляю пошепки. Ніч на дворі. Хтось спить, а хтось не спить. Тут Асюня цокотить своїми лапками. Цок-цок-цок-цок, як маленька конячка. І знов включилася сирена. Ви чуєте цей звук? Він ріже слух. Як можна спати під такі звуки? Це не просто звук. Це десь летять ракети, які будуть знищувати наші домівки, які будуть забирати наше життя. Це страхіття, люди. Страхіття. А ось і ранок настав. І стало трохи спокійніше. Знаєте, як сонечко сходить, так навіть і в душі сонечко починає посміхатися. Який красунчик. Сьогодні 28 серпня. Це друга частина мого ролику. Перша була моє поздоровлення з Успінням Господнім, а друга це День шахтаря. День шахтаря в нашому регіоні це дуже велике, велике свято, тому що наше місто місто металургів, гірників та шахтарів. Це свято завжди святкувалося в нашому місті дуже, так знаєте, гучно, з концертами, з салютами, з фейерверками, з красивими шоу в небі. Але сьогодні ви чули, усю ніч ворог посилав подаруночки шахтарям. Усю ніч лунала сирена. Замовкне якась година і знов включується. Неможливо спати, неможливо витримати цей звук. Зараз дуже жарко, вікна всі відкриті, і сирена лунає і лунає і лунає. Всю ніч поздоровляли, сволота. Для моєї родини День шахтаря він особливий, бо моя родина – це родина металургів, гірників і шахтарів. Мій батько 30 років віддав шахтам Криворіжжя. Помер від силікозу.
Муж моєї, чоловік моєї рідної сестри загинув в шахті. Тому, знаєте, я не можу сказати, що це свято таке радісне, десь там, знаєте, в глибині душі смута і сум, але все ж таки, коли мій син закінчував 11 клас, він вибрав для себе наш Криворізький університет. І спеціальність він вибрав підземну розробку. Тоді мій батько сказав: синку, через мій труп, благаю тебе, через мій труп, тільки не шахта. Мій батько помер якраз у той час, як моя дитина здавала останні випускні екзамени. Він послухався діда. Він вступив до Криворізького університету, але не на підземну розробку, а на відкриту розробку. Ми так сміялися. А він каже: ну я ж виконав волю діда, я ж не буду шахтарем, я буду гірником. І зараз наш гірник працює. Сьогодні він на роботі, сьогодні він працює. Але я впевнена, що він також згадує своїх рідних шахтарів. Цей свій пафіопеділум я вам показувала вже неодноразово. Це такий в мене велетень, це, знаєте, моя гордість, тому що виростити, ну, таких розмірів пафіопеділум – це справа <clears throat> не одного року. Чим крупніше кущик, я вам вже казала, тим довше його квіткування. От він цвіте вже втретє. Нещодавно тільки я вам показувала, он, бачите, цвітоніжка залишилась, також було два бутончики. І зараз дві нові розетки підспіли, і от бачите, у них також буде дві квіточки. От як вони розпустяться двома квіточками оба, я вам покажу. Воно так красиво, такі, знаєте, собі пінеточки. Квітки у цього пафіопеділума не особо здорові, але такі виразні. Оці віснушечки такі, як ото на носиках у діток, дуже красиво смотриться, дуже мені подобається. І Дивлячись на цей пафіопеділум, я хочу поздравити всіх шахтарів світу, побажати їм міцного здоров'я. Ваша праця, вона дуже важка, це праця нелегка, але вона заслуговує шани. Я шаную кожного шахтаря, бо ви мужні, сильні, сміливі люди. Зараз наші шахтарі боронять нашу землю. Здоров'я вам, любі, міцного здоров'я. Нехай береже вас Господь. Повертайтеся живими, повертайтеся з перемогою. Ми віримо вам, ви найкращі. А на цьому в мене все. Бажаю кожному щастя, миру, здоров'я і злагоди. Бережіть себе, українці, бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть нашу неньку Україну. Все буде Україна. Пока.